Демократія потиснула руку диктатурі, автократії. Трамп аплодував воєнному злочинцю, який пройшовся по червоній доріжці, це вищий рівень прийому, та встиг подивитися на сучасні літаки Америки, які пролітали якраз під час зустрічі з Трампом. Ні з Макроном, ні зі Стармером, Рюте, Мерцом чи Стубом, і тим паче не з Зеленським. Трамп так не радів, як при зустрічі з Путіним. Вони проїхалися разом у машині Трампа, яку називають генштабом на колесах. Тут думки розділилися. Одні переконані, що це занадто пускати Путіна в такий об'єкт важливий. І це свідчить, що відносини між Трампом і Пу довірливі. Інші кажуть, все було зроблено гідно. Трамп не пішов зустрічати Путіна до його літака, як може зробити той, хто приймає співрозмовника. А спільна поїздка в машині Трампа – це момент розмови віч-на-віч. І все, що сказав там президент Америки диктатору, він буде оцінювати як особисте. Звичайно, запитання про вбивства Путін від самого приїзду на Аляску не почув, як і не бачив, ймовірно, протестів на підтримку України з гаслами «Ми проти зла, проти Путіна, Аляска з Україною». І гасло цього саміту було у пошуках миру чи наближення миру, то наскільки цей мир, головне справедливий, став ближчим? Отже, президент Америки Дональд Трамп та російський диктатор Путін завершили саміт у місті Анкоридж на Алясці у форматі 3 на 3. Він тривав майже 3 години. Трамп заявив, що зустріч була продуктивною і вони обговорювали багато питань, однак не у всіх повністю дійшли згоди. Американський президент зазначив, що скоро зідзвониться із представниками НАТО, обов'язково із президентом Зеленським та іншими. І в ці хвилини саме ця розмова і триває. Наша зустріч була дуже продуктивною, ми багато погодили, деякі прогалини були, вони не дуже серйозні, хоча одна була досить серйозна, але у нас є дуже хороший шанс, і ми йдемо до порозуміння. Ми зупинимо вбивства тисяч людей, і Путін хоче це побачити так само сильно, як і я, підкреслив Трамп. А також додав, що США і Російська Федерація мають хороший шанс ведення бізнесу, коли це все закінчиться. У фіналі своєї заяви американський президент заявив, що дуже скоро знову побачиться з очільником Кремля. І на запитання Путіна, чи на запрошення Путіна, чи можливо пройшла ця зустріч в Москві, Трамп відповів, що це може статися. Російський диктатор сказав, що РФ щиро зацікавлена у завершенні війни в Україні. Однак для того, аби мир був тривалим, потрібно вирішити певні питання. Журналісти навіть підрахували, що Путін на прес-конференції говорив набагато довше, ніж Трамп. 8 хвилин на противагу трампівських лише 3. Я вже не раз говорив, що ми вважаємо український народ Братським. В нас одне коріння, і все, що відбувається для нас, це трагедія і великий біль. Тому наша країна щиро зацікавлена в тому, щоб зупинити це, заявив вбивця Путін. І Sky News повідомляє, що спільний обід делегації РФ і США скасували. Російський диктатор вже піднявся на літак і готовий вирушати до Росії. Згодом і американський президент теж повернувся на літак і збирається вирушати до Вашингтона. Трамп і Путін о 22:30 розпочали саміт на Алясці. Америку представляють держсекретар Марко Рубіо та спецпредставник Стів Віткофф, Росію глава МЗС Лавров і також Ушаков. В Білому домі повідомили, що Дональд Трамп о першій годині ночі за київським часом дасть два ексклюзивні інтерв'ю журналістам Fox News щодо саміту на Алясці. І ми пам'ятаємо, що Трамп оголошував, що обміни територіями обговорюватися на зустрічі з Путіним не будуть, але рішення має прийняти Україна, ухвалити наша держава. Потім буде організована зустріч між Зеленським, Трампом, і він, в принципі, теж буде. Тобто Дональд Трамп, американський президент, закликав Зеленського укласти домовленість, однак деталі угоди не уточнив. Домовляйтеся, Росія потужна країна, а Україна значно слабша, сказав президент Америки. Також прокоментував ймовірність візиту до Російської Федерації. Мене критикують, але це можливо. Попри все, Трамп сказав, ми досить близькі до угоди. А тепер послухайте, Україна має на це погодитися. Можливо, вони скажуть ні. Та порадив же ж Зеленському знову ж таки укласти цю угоду, укладіть угоду, бо Росія велика, а Україна не така велика. Також Трамп на запитання про те, чи передбачатиме мирна угода, зокрема обміни територіями, гарантії безпеки тощо. Це те, про що ми говорили, і ми багато про що домовилися. Хоч угоди і не було, але ми досягнули значного прогресу, переконує 47-й очільник штатів. Сьогодні у нас відбулася дуже хороша зустріч, і я думаю, що багато питань було обговорено, як і в інтересах України, так і в контексті всієї ситуації з НАТО, де ми досить успішно співпрацюємо з багатьма європейськими країнами. Тож, як на мене, угоди немає, доки вона остаточно не укладена. Але ми справді досягли значного прогресу, заявив Трамп в інтерв'ю Fox News за підсумками саміту на Алясці та оцінив зустрічі з Путіним на 10 із 10 балів. Диктатор Путін, воєнний злочинець, не втомлювався Розповідати про нинішні відносини між Америкою та Росією. Мовляв, вони опустилися до найнижчої точки з часів Холодної війни. Звичайно, повторив наратив, що українці та росіяни нібито братній народ, а РФ готова працювати над питанням безпеки для України, тобто гарантувати Росія збирається якийсь мир, але вона не гарантувала його з моменту підписання Будапештського меморандуму, напала на неядерну позаблокову Україну, розпочала повномасштабний наступ, війну в Україні, яка у 2022 році ніяк не загрожувала російським болотам, а зараз готова працювати над безпекою для нас з вами. І ще Трамп передав Путіну лист від Меланії про українських дітей. Про це повідомляє Reuters. Чиновники не хотіли розголошувати зміст листа, окрім того, що в ньому згадувалося про викрадення дітей в результаті війни в Україні, пише Reuters. Саме депортація українських дітей стала причиною для видачі Міжнародним кримінальним судом ордеру на арешт Путіна та уповноваженої з прав дитини в Російській Федерації Марії Львової-Білової. Римський статут на Алясці не розповсюджується, адже Америка відкликала свій підпис і не ратифікувала документ. Путін став першим російським лідером, який відвідав Аляску за 158 років і досягнув ще однієї політичної поразки керівника наймогутнішої країни Америки перед російським кадебістом, який вкотре зі своєю країною-терористкою уникнув американських санкцій. Перемир'я не досягнуто, але Україну не здали. Європейці в розмові перед цим самітом із Трампом голосно заявили, що підтримують нас. Домовленостей про перемир'я в Україні немає, навіть часткового в небі, про яке так багато говорили напередодні. Його теж немає, чи ми не знаємо про це. Шкода, що є Путін та Лавров у светрі СРСР. І за візитом мерзотників на Аляску стежив та писав увесь світ. Нічого не зробивши, нічим не поступившись, Трамп вкотре пропіарив у найкращому світлі воєнного злочинця Путіна. Зустріч на Алясці на перших шпальтах поважних медіа, але вона не історична. Зараз видання «Економіст» повідомляє, що під час саміту Трампа та Путіна було все-таки досягнуто попередньої домовленості про повітряне перемир'я до тристоронньої зустрічі лідерів. Ось такий він перебіг саміту на Алясці.